Пане Дмитре, от взагалі давайте от про цю історію. Те, що це відвер... відверто, ну, фа... така якась фашистська, нацистська риторика, позиція навіть говорити не доводиться, так? Але от там йдеться про російський фенотип, так званий. Взагалі, це, це про що? Ми можемо про це поговорити?
Можемо, звичайно. Дійсно, побудова черепа або, ну, і обличчя, як це у майже всіх красунь всього світу, вона пов'язана з расами. Тобто, да, є расові ознаки, тобто негроїдне, монголоїдне, європеоїдне. Дійсно, <clears throat> є певні <clears throat> закономірності побудови черепа, є, і обличчя теж. Але європеоїдна раса, вона дуже різноманітна. І е, насправді найчастіше так звані е, е, як би це, рафініровані е, черепа є тільки, на мій погляд, тільки у скандинавських районів, які дійсно були відокремлені від остальної Європи. А вся Європа дуже-дуже щільно є е, зашийкована, тобто перемішана. І це ж касається і е, побудови обличчя росіян на території Російської Федерації сто шістдесят національностей. Тобто немає я, так, так званого російського черепа або російського обличчя, або найкращого російського обличчя. І до того ж, е, е, намагання росіян сказати, що от саме російський череп у жінки є най, найпривабливішим у світі, це живий прояв расизму, тому що немає у будь-якої людини переваг за строїнням тіла, за, за розрізом глаз, очей та інше. Тобто все це є суто расизм. І ми це ще бачили на початку двадцятого сторіччя, коли австрієць Галь, так звана, з'явилась наука, псевдонаука френологія, тобто залежність побудови черепа від характеру людини, яку взяли на озброєння нацисти Третього рейху і створили так званий череп істинного арійця. І цей арієць, от тільки певна побудова обличчя і голови, вважали, що це хто є носієм от цього еталону, та, та особистість майже переважає будь-яку людину на планеті за своїми фізичними та інтелектуальними якостями. От зараз все те, к тому йде Росія.
Ви сказали, немає російського черепу, а пам'ятаєте оцю фразу про ру- русскоязичну челюсть?
Так, так. Російськомовна щелепа – це дуже цікава річ, тому що, перепрошую, але на одному з ефірів телебачення мені одна дуже відома особа, я тоді розмовляв російською мовою, нагадала мені, що у мене теж є така вада, як російська мовна щелепа. Тому що я не можу вимовити паляниця, залізниця, полуниця, нісенітниця. І, безумовно, є певні лінгвістичні ознаки, і дуже важко засвоювати певні вимови звуків, коли звик вимовляти по, на своїй рідній мові. Але немає ознак російськомовної щелепи, українськомовної щелепи, будь-яких щелеп. Тобто є люди у будь-якої національності, які засвоюють і іноземні мови майже як дійсно носій і розмовляють дуже-дуже гарно.
А у вас є пояснення, чому, до прикладу, українці так легко вивчають українську мову, часто, ну, навіть говорять без акценту, так? І чому росіянам так дійсно важко якось, от навіть те ж слово «паляниця» перевірочне, так, яке часто використовували?
Паляниця, нісенітниця краще. Дивіться, насправді я етнічний росіянин. Я, моя мова, на якої я навчався, була російська. Тобто українська для мене є друга мова, вона державна, безумовно, дуже поважна мною. Але я можу сказати, що російська мова, на мій погляд, проще щодо вимовлення, ніж українська. І тому дійсно українці, українцям набагато легше і розмовляти, і розуміти російську мову. Більш того, на мій погляд, українська мова є більш європейською. Тобто, якщо порівняти, наприклад, словацьку, польську, то там набагато більше слів однакових з українською, ніж з російською мовою, які, яку теж вважають начебто слав'янською. Але, на мій погляд, все ж таки російська мова – це дуже-дуже такий мікс багатьох мов, у тому числі і української.
Пане Дмитре, зроблю вам комплімент, ви чудово спілкуєтесь українською мовою, дякую вам за це. Е, у вас тоді, я, я ще хочу спитати у вас, от як психолога, так, ще одна е, ваша, ну, ваш фах, ваша професія.
Дякую.
А ви розумієте, для чого взагалі от закидаються отакі меседжі, так, про, про якісь антропометричні там особливості росіян, про там череп, не череп, я не знаю, якісь е, конкретні риси притаманні ним. Що, що, що хочуть посіяти в мізках населення? От для, для чого? Яка от мета цього?
Тільки одне, як і е, Третій Рейх. Переважність е, нації над іншими народами, що е, начебто надає їм право і можливості диктувати свою волю іншим народам і е, змушувати інші народи діяти так, як е, вважають вони. Тобто це богоізбраний так званий народ, який вважається кращим на цій планеті. І я скажу, що, можливо, і це було одним із тих поганих чинників, які підштовхнули росіян до цієї, безумовно, хижацької загарбницької війни.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Дмитро Попов, психолог, профайлер. Профайлер був з нами на зв'язку.
Дякую.